А тепер Intel, про чиє нове топове рішення ми уже згадували. Процесорний гігант взагалі провів таку досить знакову презентацію, в якій познайомив ледь не з усіма аспектами власної діяльності, починаючи від спроб серйозно автоматизувати автомобілі, торгівлю та виробництво, закінчуючи планами на найближчі роки, типу розвинути швидкість WiDi технології, яка передає зображення на екран бездротовим з'єднанням, та й взагалі активніше впроваджувати бездротові технології в життя, під що взагалі була створена окрема асоціація з відомих впливових виробників. Також обіцяють 3D камери в наступних поколіннях дівайсів. Все під це, мовляв, уже готове. А поки що ж актуальним рішенням лишається нове покоління мобільних процесорів Core M. Так, Intel відступив від звичної практики назвати їх i3, i5, i7, але обіцяє невдовзі повернутися до неї у наступних доробках-розробках. Один із первістків на Core M ми вам уже показали, це новий асусівський ZenBook. А на цьогорічній IFA свої творіння на М-ках показали купа інших виробників, які ще цілий ряд більш продуктивних та економічніших завдяки новій платформі дівайсів готують до виробництва. Поки що ми маємо справу, вірячи керівництву Intel, з різким приростом графічної та обчислювальної продуктивності, тотальним зниженням тепловиділення та значним скороченням енергоспоживання. Ну і це ще, мовляв, далеко не межа.